Ярослав Лемик провів свій найкращий матч у сезоні, спіймавши кураж у другій половині непростого поєдинку з черкаськими мавпами, а Говерла здобула чергову важку перемогу, цього разу вдома з рахунком 69-66. Незважаючи на відсутність травмованого Віллі Соломона, який з'явився на майданчику після великої перерви, та невтішну статистику реалізації триочкових кидків 0 з 6, черкаські мавпи зуміли втримати стартовий натиск Говерли і на рівних з господарями провели першу половину. Наприкінці другої чверті гості навіть вийшли вперед, однак кидок Брайана Гріна повернув лідерство івано-франківцям 29-28. З перших секунд другої половини на паркеті з'явився Віллі Соломон, однак уже до середини третьої десятихвилинки американець мав у пасиві 4 персональні зауваження. Втім, він встиг відзначитись 10 очками, перш ніж остаточно залишити майданчик. Уся друга половина минула за рівної боротьби, а вирішальним став кидок Данте Свонсона, після якого табло зафіксувало триочкову перевагу Говерли. Ярослав Лемик завершив гру з 19 очками і 4 підбираннями в активі. 14 пунктів Говерлі приніс Кевін Тікс, 11 очок і 7 підборів на рахунку Брайана Гріна. У вівторок у рамках групового раунду Єврочелендж івано-франківці, які програли усі 4 попередні матчі в групі, прийматимуть французький Руан. Початок поєдинку о 19-й годині.